Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про дуже корисну річ в зимовий час, таку як антигель. До нещодавнього часу мені здавалося, що тема дизельних антигелів відома вже всім водіям, і досвідчені водії з настанням перших морозів або навіть до настання перших морозів вже додають антигель до паливного баку свого автомобіля. Але, як показала практика, навіть ті водії, яких я ну, вважав досвідченими, в яких я міг повчитись, не знають цього, і з настанням перших морозів в них починаються перші проблеми. Можливо, це пов'язано з тим, що до цього часу у певного водія був бензиновий автомобіль. І з метою економії палива ось на цей сезон людина, наприклад, придбала дизельний автомобіль і не знає всіх нюансів його використання. Отже, дизельне паливо за своїм складом трішки відрізняється від бензину. В його складі є парафіни, які при низьких температурах зовнішнього середовища кристалізуються, збиваються докупи і таким чином паливо стає густішим, а парафіни забивають паливний фільтр. І тому паливо банально просто не прокачується через паливну систему, не потрапляє в двигун і двигун автомобіля не запускається. Це досить серйозна проблема, тому що видалити парафін не так вже й просто. Як мінімум потрібно буде замінити паливний фільтр і відігріти автомобіль. В якихось певних випадках автомобіль просто буксують в тепле місце, наприклад, в якийсь гараж або бокс, де є опалення, там відігрівають, проводять заміну паливного фільтра, можливо, навіть зливають паливо і заливають нове. Тобто це ну, вже така досить складна процедура, яка займає як мінімум півдня. І ось, щоб не потрапити в таку халепу, бажано використовувати превентивний засіб, такий як дизельний антигель. Дизельні антигелі випускають різні виробники. Ну, в мене для прикладу тут представлено два виробники – це Хадо і Runway. Але є ще Хайгір, liqui moly, будь-що. В принципі, їх спосіб використання і принцип дії мало чим відрізняється один від одного. Єдине, на що я в першу чергу звертав би увагу, це рекомендована концентрація для розведення палива. Наприклад, ось тут у нас пів літра антигелю, і цього вистачить на сто десять літрів дизельного палива. Відповідно, літр на двісті двадцять літрів. В той час, як ось тут у нас один літр, і тут пропорція один до тисячі. Відповідно, одного літру цього антигелю вистачить на цілу тисячу літрів палива.
Тому звертайте увагу на рекомендовану концентрацію і на вартість. Можливо, варто трішки переплатити, взяти дорожчий продукт, але який розводиться в більш такій економній концентрації. Але є ще і зворотня сторона. Наприклад, як показали наші тести, деякі антигелі, якщо їх використовувати в економній концентрації, такі як рекомендує виробник, можуть працювати трішки гірше. Тому особисто я радив би збільшувати рекомендовану концентрацію на десять-двадцять відсотків. Збільшувати додавання антигелю вдвічі або втричі немає жодного сенсу. Це не буде вже суттєво впливати на температуру замерзання або парафінізації дизельного палива. Справа в тому, що дизельний антигель при певній концентрації здатен зменшити температуру незамерзання дизельного палива на якусь певну величину. І далі вже збільшення концентрації антигелю не зможе покращити характеристики дизельного палива. Тому я і не раджу там суттєво в два-три рази збільшувати концентрацію, яку рекомендує виробник. Від цього, в принципі, вже нічого не зміниться. Незважаючи на те, що на флаконі з дизельним антигелем вказано, що антигель може зменшити температуру парафінізації дизельного палива до мінус тридцять шість, мінус сорок, я знаю, що антигель може понизити температуру замерзання дизельного палива приблизно на дванадцять градусів. І тут потрібно розуміти, що дизельне паливо буває трьох видів: літнє, зимове і арктичне. Наприклад, літнє дизельне паливо може витримувати температуру до мінус п'ять. Надалі, якщо буде холодніше, це паливо парафінізується. Тому, коли ми додамо до літнього дизельного палива антигель, то його гранична температура незамерзання буде вже мінус вісімнадцять. Далі збільшувати концентрацію не буде жодного сенсу, тому що від збільшення концентрації антигелю температура парафінізації літнього палива вже не стане нижчою, ніж мінус вісімнадцять. І якщо ви, наприклад, під видом зимового дизельного палива придбали літній дизель з додаванням антигелю і думаєте, що у вас мінус вісімнадцять, і ви ще додасте зараз антигель і отримаєте мінус тридцять, у вас може нічого не вийти. І вам буде здаватися, що ви придбали там якийсь поганий, неякісний антигель. Але насправді може бути так, що ви просто придбали літню солярку, в яку виробник вже додав антигель для того, просто щоб продати свій продукт і закупити там, наприклад, зимову солярку. Або взагалі недобропорядні виробники, або там продавці палива так економлять. Різниця між літньою, зимовою та арктичною соляркою полягає не в додаванні антигелю, а в технології виробництва або там, ну, не знаю, в якості фільтрації. Тобто в зимній або арктичній солярці Парафіну в складі значно менше, ніж в літній. Ну і відповідно в арктичній ще менше, ніж в зимовій солярці парафінів, тому така солярка витримує більш низькі температури. Але за своєю вартістю таке паливо значно дорожче. При використанні дизельний антигель обов'язково потрібно заливати в паливний бак теплим при температурі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять або навіть плюс двадцять п'ять і перед заправкою. Таким чином антигель якісніше змішається з дизельним паливом. І є ще один нюанс. Сам по собі антигель замерзає при менш низьких температурах, здається, вже при мінус п'ять градусів по Цельсію. Тобто, ну, бувають ситуації, коли автомобіліст про всяк випадок купує антигель, кладе його в автомобіль і далі при настанні перших морозів, вже при температурі мінус п'ять, антигель замерзає і перетворюється в кригу. Комусь може здаватися, що це неякісний антигель, але насправді антигель, якщо його не розбавити паливом, так само як і антифриз, концентрат, якщо не розбавити його водою, замерзають при менш низьких температурах, ніж після того, як антигель або антифриз розбавити. Я навмисно звернув увагу на питання літньої, зимової арктичної солярки, а також на питання замерзання антигелю. Справа в тому, що це, ну, є такі дві основні скарги стосовно антигелів. В першу чергу, ну, часто буває, що автомобілісти купують, там, можливо, навіть з рук в каністрах дизельне паливо, яке було літнім, в нього хтось додав там антигель і видає за зимове. Далі нам здається, що якщо ми придбали вже зимове дизельне паливо і додамо до нього антигель, то за своїми характеристиками ми наблизимо це паливо, ну, майже до арктичного. Але це неможливо. Літнє паливо, скільки туди не лий антигелю, за своїми характеристиками максимум можна наблизити до зимового. Далі, скільки антигелю не лий, нічого з цього не вийде. Для того, щоб отримати арктичну солярку, потрібно або її купити, або, ну, на крайній випадок, придбати справжню зимову солярку, додати в неї антигель в певній кількості, і тоді це паливо за своїми характеристиками буде наближене до арктичної солярки. І друге питання стосується замерзання антигелю. Ну, нам часто пишуть в коментарях, що ось заморозьте там декілька зразків і подивіться, хто з них краще, хто замерзне, хто ні. Я раджу не звертати на це увагу, тому що антигель сам по собі замерзає, якщо його не розбавити. Краще за все антигель тримати вдома, в теплі і використовувати його до настання перших морозів. Так, це незручно, потрібно, ну, моніторити прогноз погоди, ну, але використання дизельного автомобіля – це не тільки економія, це ще якісь додаткові маніпуляції і нюанси. Ну і останнє питання, про яке варто поговорити в розрізі нашої теми, це альтернативи дизельному антигелю. Є водії, які рекомендують замість оцих незрозумілих фабричних спеціальних домішок використовувати керосин. Нібито він вже перевірений століттями і працює не гірше.
Ну, по-перше, керосин десь потрібно знайти, а по-друге, я мало собі уявляю сучасного водія на сучасному дизельному автомобілі, який додає разом з дизельним паливом якийсь керосин і сподівається, що це, ну, покращить характеристики дизельного палива і не призведе до якихось суттєвих змін в роботі його двигуна. Тобто, на мій погляд, все ж таки краще використовувати фабричні засоби, які точно підходять до сучасних автомобілів. Але якщо ви вважаєте інакше, у вас є якийсь необмежений доступ до керосину, будь ласка, використовуйте його. Я з вами, я вами пишаюсь і я вас підтримую. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!